Вітаю вас, шановне криптотовариство! Перш ніж почати, хочу вас попросити поставити вподобайку цьому відео або підписатися на канал. Це дуже допомагає просувати українськомовний контент. Зарані вам вдячний. Сьогодні ми будемо виконувати другу неділю квестів від blockchain Linea. Спочатку поповнюємо мережу Arbitrum на тридцять тисяч десять доларів. Переходимо на Orbiter Finance, підключаємо тут гаманець, натискаємо максимум і відправляємо всі наші ефіри в мережу Linea. Повертаємось назад до квесту, натискаємо сюди і підключаємо гаманець. Підтверджуємо свою адресу, натискаємо на інструкцію і пролистуємо її. Далі натискаємо на сам квест, вибираємо тут Orbiter Finance і подаємо заявку на верифікацію. Якщо ви бріджили п'ятсот або тисячу доларів, то забирайте додаткові ікс пі після того, як провіриться обов'язкове завдання. Поки є час, ідемо задіємо ще пару нових протоколів. Переходимо на AlienSwap, підключаємо гаманець, вибираємо мережу Linea, бачимо ен еф ті за чотири нуль один Ethereum, натискаємо Mint. Тут також натискаємо Mint і підписуємо транзакцію. Переходимо до наступного декса, підключаємо свій гаманець, купуємо токен ю ес ді сі приблизно на десять доларів. Йдемо до розділу Pool, шукаємо пару Ефір ю ес ді сі, додаємо пару центів ліквідності.
Повертаємось до розділу Swap і міняємо всі наші U S D C обратно в ефір. На сьогодні це все. Ставте сподобайку, якщо ви цього ще не зробили, і побачимось у наступній частині.